Отримали невелику партію нітроамофоски виробництва Болгарія 15-15-15. Ось вона отак от виглядає. Вона розового кольору, рожевого кольору. Розведемо у воді і далі показуємо, як вона розчиняється. Водою. Холодною. Колотили, колотили, минути 4. Виливаємо. Залишилося, ну вона вся розтане. Так, минула година. Ось ми бачимо. Нітроамофоска сіла, водичка зверху. Бачимо зараз ось ще видно у стаканчику. Ось бачимо осад. Ось сюди. І бачимо, що все розчинилося. Ось який у нас товар. Виливаємо. Нема нічого. Камінчиків немає. Година пройшла, усе розчинилося, все працює.